Понад десяток будинків на Полтавщині термомодернізують. Скільки на це витратили та які результати?
До входу в підвали все утеплено для того, щоб і підвальне приміщення також зберігало тепло.
Вакцинація другою бустерною дозою для усіх охочих. Яка ситуація на Полтавщині?
Я перед цим дві дози зробив вже і рік минув, то ні разу не заболів.
В обласному центрі організували розмовні курси з української мови. Хто долучився?
Вокруг все говорят на русском, и перейти на украинскую мову было крайне тяжело.
У Полтаві влаштували велоекскурсію по історичних місцях. Що відвідали?
Ми узнали багато цікавого про поховання, як воно було, коли було зроблено.
На російсько-українській війні загинули троє воїнів з Полтавщини. Коли та де планують поховати воїнів, поки невідомо. 47-річний Віталій Волков із села Сари Миргородського району поліг 19 вересня від ударів російської авіації поблизу села Удачне у Донецькій області. Про це розповіла позаштатна заступниця начальника першого відділу Миргородського центру комплектування та соцпідтримки Надія Налісько. Чоловік працював фельдшером виїзної бригади підстанції екстреної меддопомоги у Гадячі. 51-річний солдат Сергій Шульга з Глобиного загинув 18 вересня внаслідок обстрілу поблизу міста Бахмут на Донеччині, розповів речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Військовий служив на посаді кулеметника. А 17 вересня під час виконання бойового завдання поблизу села Опитне Донецької області поліг 51-річний Олег Бугай із села Сенча Миргородського району. Чоловік був стрільцем-помічником гранатометника, повідомила голова Сенчанської громади Наталія Сліпухова.
Там почав свій трудовий шлях у Сенчанському ремонтно-транспортному підприємстві, де працював слюсарем. Пізніше працював у сейсморозвідувальній партії номер 2 робітником. З 2012 року прийнятий був на роботу у товариство «Сенча» різноробочим, а далі працював слюсарем. Після переїзду до Сенчі він познайомився зі своєю дружиною Оленою, з якою в липні 1997 року створили сім'ю, а через 3 роки у них народився син Антон.
У полтавській дев'ятиповерхівці на вулиці Полюсна утеплюють стіни.
Це перший під'їзд і це другий під'їзд. Роботи в другому під'їзді ми вже закінчили. Продовжуються роботи по утепленню цоколю. До входу в підвали все утеплено для того, щоб і підвальне приміщення також зберігало тепло.
Термомодернізацію у будинку виконують за програмою «Енергодім» від Держфонду енергоефективності. Згідно з нею, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків можуть виконати, зокрема, утеплення стін, заміну вікон та дверей, а ще встановити індивідуальний тепловий пункт. Частину грошей за роботи сплачують мешканці, а більше половини покривають за рахунок фонду.
Програма «Енергодім» для житла дає об'єднання співвласників багатоквартирних будинків діє з 2019 року. За цей час із Полтавщини долучилися 13 ОСББ, із них 8 в обласному центрі. У більшості роботи ще тривають. Прийом заяв від інших об'єднань призупинили від березня цього року через повномасштабну війну, розповів технічний директор Держфонду енергоефективності Дмитро Сирих.
Для того, щоб була можливість приймати заявки понад тих, які були вже зарезервовані для участі в програмі, потрібно поповнення статутного капіталу фонду. Це поповнення мало би відбутися в березні цього року, але в зв'язку з ситуацією, яка виникла, всі кошти, які були перерозподілені на військові дії.
За словами Дмитра Сирих, для учасників програми спростили низку вимог, аби ті могли швидше виконати роботи. Завершити термомодернізацію у цьому будинку планують за місяць, каже Людмила Арсірій. За програмою на це витратили близько 7,5 мільйонів гривень. 70% фінансує Держфонд.
Якщо взяти там 30%, то це 2,5 мільйони, але це розтягнуто на 10 років, зауважу. Виконуємо комплексну термомодернізацію, тобто ми пішли на пакет Б, який включає в себе модернізацію інженерних мереж, утеплення фасаду і заміна в квартирах людей, всі, хто бажає, вікна, осклення, балкони і лоджії. Наша економія десь 20%. Якщо це тільки на ІТП.
До цієї ж програми долучилися мешканці будинку в мікрорайоні Авіамістечко.
Находимся в подвале нашего дома, где установлен индивидуальный тепловой пункт. Вот, собственно говоря, какой имеет вид. Вот это вот щит управления вместе с контроллером, который позволяет нам регулировать температуру подачи теплоносителя по погодным условиям. Два насоса. Вот за счет этого мы получаем экономию.
Мешкаю я на другому поверсі. У нас завжди було. Ну, з теплом без проблем. У нас тепло. То, що ми платимо менше, це да. Є різниця там 20-30%, то воно є. Зараз тяжко це вважати. Воно росте кожний сезон.
Минулий опалювальний сезон у будинку вже користувалися новим тепловим пунктом.
Перед установкой ИТП, когда мы стали пользоваться, значит, у нас загальное споживание по теплоносителю в гигакалориях составлял 409 гигакалорий за весь отопительный сезон. Когда мы начали вот уже пользоваться ИТП, у нас, значит, годовое споживание 355 гигакалорий.
У тих будинках, де не робили термомодернізації, перед початком опалювального сезону варто підготуватися. Зокрема, тримати відкритими радіатори, відсунути від них меблі чи прибрати штори, перевірити ізоляцію труб у підвалі, а ще замінити або перевірити на герметичність вікна та двері, каже експерт із енергоефективності.
В цьому будинку двері замінені, стоять двері з металевим коробом, Але навіть якщо немає можливості цього зробити, то хоча б варто приклеїти ось такий ущільнювач по периметру дверей, це зменшить надходження холодного повітря. Якщо в вашому будинку є доводчик, перевірте, чи він працює.
За словами експерта, під час цього опалювального сезону на мешканців може чекати два виклики.
Перший – це можливий дефіцит природнього газу. Цілком ймовірно, що теплопостачальні організації будуть частково зменшувати подачу тепла в наші будинки. Другий виклик набагато серйозніший і до нього важко підготуватися. Мова йде, звичайно, про руйнування критичної інфраструктури, такої як котельні, магістральні газопроводи, лінії електропередачі, звичайно, ТЕЦ. Чи не єдина раціональна порада буде подумати, де ви могли перебути цей критичний період, десь в приватному будинку або в сільській місцевості, де є твердопаливна піч.
Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.
В одному із центрів первинно-медико-санітарної допомоги у Полтаві Роман Моргуль щеплюється другою бустерною дозою вакцини від коронавірусу.
Вся родина вакцинувалася і думаю, що це все не так, просто так всі не делають. Вона допомагає. Я перед цим дві дози зробив вже і рік минув, то ні разу не заболів.
Другу бустерну дозу усі охочі на Полтавщині та в Україні можуть отримати від 19 вересня. Це наказ Міністерства охорони здоров'я. Раніше робити це могли люди з групи ризику. Це старші за 60 років або мають хронічні захворювання, розповів Роман Пономаренко.
Наразі, відповідно останнього наказу, дозволено вакцинуватися четвертою дозою вакцини всім, хто бажає. Це можна робити мінімум через 4 місяці після останнього бустера. Я думаю, це пов'язано з тим, що піднімається захворюваність, і саме вакцинація допоможе нам навіть і не знизити захворюваність, а знизити навантаженість стаціонару.
Із 20 вересня другою бустерною дозою вакцини від коронавірусу усіх охочих почали щеплювати у цьому центрі первинно-медико-санітарної допомоги у Полтаві, каже сімейна лікарка.
За останню добу навіть вчора ми зафіксували 95 нових випадків позитивних COVID-19 пацієнтів. А взагалі на даний час під наглядом знаходяться 394 людини з діагнозом COVID.
Зараз продовжується очікуваний ріст захворюваності на коронавірусну інфекцію COVID-19. Чого я кажу очікуваний? Того, що не тільки в нас, у всьому світі було передбачено, що захворюваність ця буде мати і має певну сезонність, як і інші гострі респіраторні вірусні інфекції.
На Полтавщині першою бустерною дозою вакцини від COVID-19 імунізували приблизно 123 тисячі людей, а другою – орієнтовно 1800 людей, повідомила регіональна координаторка з вакцинації кампанії у регіоні Людмила Бахмат. Тетяна Івах, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.
На Полтавщині за минулий тиждень виявили 1333 випадки захворювання на COVID-19. Це майже утричі більше, ніж за 7 днів попереднього періоду, розповів епідеміолог обласного центру контролю і профілактики хвороб Андрій Байбарза. Нині Полтавщина на 12-му місці в Україні за кількістю випадків захворювань на коронавірус. А в медзакладах регіону лікують 270 людей з COVID-19, додав інфекціоніст обласної інфекційної лікарні Роман Пономаренко.
У нас перебуває на лікуванні 65 хворих. Велику частку це складає Полтава. Так само в третій лікарні Полтаві перебуває близько 60 хворих. Клінічні прояви майже нічим не відрізняються, але в деякій мірі хворі мають трошки легший перебіг.
Підйом у нас в минулому році також розпочався наприкінці літа, на початку осені. Захворюваність ця буде мати і має певну сезонність, як і інші гострі респіраторні вірусні інфекції. Найбільшому ризику піддаються люди старшої вікової групи. Трохи менше зараз реєструється летальність.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 54 тисячі 810 російських військових. Знищено, зокрема, 4724 бойових броньованих машини та 2216 танків. Понад 1300 артсистем та 168 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 925 безпілотників, понад 450 літаків та гелікоптерів, а ще 3587 одиниць автомобільної техніки. Збито 239 крилатих ракет, а в морі знищено 15 катерів та кораблів.
10 абсолютно різних персонажів. Серед них, скажімо, є дівчина-провінціалка.
На занятті з української мови у Полтавській бібліотеці аналізують роман сучасної української письменниці. Його обговорюють містяни та переселенці.
Украинский язык – это мой любимый предмет в школе. Я считала, что я знаю его идеально. Но когда я после 24 февраля попыталась перейти на украинский язык, у меня не получилось. У меня очень по-детски получилось это сделать. Я стесняюсь перейти на украинский язык вот на таком уровне, как я могу. Вот мне хочется как телеведущая. И вот спасибо вот этой вот группе такой, в которой я могу навыки свои усовершенствовать.
Організували розмовні заняття в обласній бібліотеці для юнацтва.
Ми назвали ці зустрічі «Розмова про мову». Ми говоримо про щось цікаве в українській культурі. Це камерний формат, ми спілкуємось, кожен має можливість висловити свої думки І після кожного заняття всі отримують якесь завдання, щоб підготувати свою розповідь власну на наступну зустріч.
Зустрічі влаштовують щотижня у четвер. Ініціювали їх відвідувачі бібліотеки.
Первый раз мы пришли в библиотеку с детьми на мастер-классы, развивающие занятия. И уже после у нас появилась идея, почему бы для взрослых не сделать что-нибудь интересное, а, например, вивчення української мови. Ми запропонували робітникам бібліотеки зробити окремо для дорослих заняття. Перше, ми спілкуємось. По-друге, я вам більше скажу, ми вже починаємо потихоньку мислити українською мовою. Це дуже важко. Важко і важливо.
Триває кожна зустріч близько години. Їх влаштовують від початку вересня.
Я сама россиянка, родилась в Советском Союзе, на территории Российской Федерации, но я живу в Украине уже с 1977 года. Но разговариваю я на русском языке, вокруг все говорят на русском. И перейти на украинскую мову было крайне тяжело, естественно, и не было необходимости, о чем я очень жалею. Но надо учить, потому что это просто необходимость. Я считаю, что это обязательно каждый человек, который живет на территории Украины, он обязан знать язык.
Елла Трубієнко та Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.
Зараз ми збираємо велогрупу, з якою фактично будемо долати цю відстань.
Біля центрального входу до дендропарку у Полтаві збираються учасники безплатної велоекскурсії. Вони планують проїхати повз місця та пам'ятки, які пов'язані з Полтавською битвою.
Екскурсія наша починається з Полтавського міського парку або дендропарку. Далі ми будемо рухатися по вулиці Яківчанській, повернемо на вулицю Шведська могила, тобто оглянемо пам'ятки музейного містечка поля Полтавської битви. Далі вже виїжджаємо на трасу Полтава-Зіньків і будемо рухатися по локаціях.
Організували захід в рамках Європейського тижня мобільності у Полтаві.
В рамках цього заходу всі полтавські музеї до себе пускають безкоштовно велосипедистів, і деякі музеї проводять екскурсію вже тематично. Наша екскурсія має назву «Поле Полтавської битви з картою в руці».
Залюбки взяв участь якраз у цій екскурсії, тому що, ну, як для будь-якого велосипедиста, просто кудись з'їздити, це вже великий плюс. А якщо просто-напросто ще дізнатися щось і, скажімо так, з історії, то це ще краще.
Одна із зупинок на маршруті біля пам'ятника загиблим у битві шведам від їхніх співвітчизників.
Почався всенародний збір коштів на цей пам'ятник, а також було оголошено конкурс проєктів на його побудову.
У цьому конкурсі переміг проект директора Шведської королівської академії мистецтв Теодора Лундберга.
Багато цікавого під час розповіді біля музею, самої будівлі музею Полтавської битви, і ми узнали багато цікавого про поховання, як воно було, коли було зроблено.
Усього на шляху здійснили півдесятка зупинок біля історичних місць.
Там сталося зі шведським королем Карлом XII дуже прикра подія. Він отримав дуже складне кульове вогнепальне поранення ступні лівої ноги.
Майже 20 кілометрів велосипедисти проїхали приблизно за 3 години. Маршрут завершили у дендропарку. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтавщина.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Вночі дощ, удень невеликий дощ. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Нічна температура у регіоні плюс 6, плюс 11 градусів, удень від 10 до 15 тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від 7 до 9 градусів із позначкою плюс, а протягом дня від 12 до 14 градусів тепла.